Дивіться, яке все файне. Новеньке, новенька техніка. Бачите, за запаков. І так само чотириста п'ятдесят чотири. Завжди був сімнадцять, шістнадцять там з копійками. Зараз, я не пам'ятаю, чи чотирнадцять вісімсот. Щось таке, чи- чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Коротше, ну, фактично трошки дорожче там за скаути зараз по тринадцять тисяч повиходив. Дивіться. А дванадцять на дванадцять коробка, як в п'ятдесятки. Мости покажи теж, ну. Как бы тут, ну, можна там скауту є свої переваги, да, і в інших. Но тут, ну, блін. Вот, вони є в наявності, пару штук ще є. Таких е, теж ровний пол, реверс, двадцять восьме колесо заднє, дві гідропари. Єдине, що нема примусової гідравліки, але то вже буде нова партія з примусовою. Поки от ті йдуть конкретно, хто хотів взяти дешевше, там торгувалися за сто баксів. От вам, пожалуйста, нормальні знижки по штуці.